З метою забезпечення належного температурного режиму житлових будинків та інших приміщень виникла необхідність проведення позачергового засідання виконавчого комітету, на розгляд якого винесене одне питання про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років у Лубенській територіальній громаді.
Виноситься проект рішення про початок опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років в Лубенській територіальній громаді з метою забезпечення належного температурного режиму в приміщеннях та запобігання масових захворювань населення в Лубенській територіальній громаді розпочати опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять для всіх споживачів Лубенської територіальної громади не пізніше, ніж коли протягом трьох діб середньодобова температура зовнішнього повітря становитиме плюс вісім та нижче. Лубенському міському голові прийняти рішення про початок опалювального сезону. При досягненні температурного режиму, визначеному в пункті один цього рішення, на підставі даних гідрометеорології. В окремих випадках за зверненнями закладів охорони здоров'я, закладів освіти і культури можливе початок опалювального сезону достроково.
У нас присутні керівники підприємств, надавачів е, послуг по теплозабезпеченню наших установ і організацій. Дмитро Васильович, будь ласка, декілька слів щодо підготовки і готовності до опалювального сезону. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Наразі підприємство виконало всі необхідні заходи для початку опалювального сезону. Всі десять котелень по місту Лубни готові для подачі теплоносія на кінцевого споживача. А в мережі, мережам проведено гідравлічне випробування і наразі вже завершується заповнення житлових будинків теплоносієм. А майже відпрацювали з ЛКЖЕУ всі ці заходи, залишилось там декілька будинків. Ну і залишається у нас О С Б Б Ж Б К, частина даних будинків, які зазвичай заповнюються під самий початок опалювального сезону. Тобто ми готові. Генератори стоять на кожній котельні, пальним завдяки міській раді забезпечені, тобто до надзвичайних ситуацій так, також готові.
І щодо договору із Нафтогазом і номінації.
Договір з НАКом підписаний, номінація є, готові споживати газ та постачати тепло.
Дякую. І другий постачальник у нас Полтавські теплові мережі, тут присутній головний інженер Андрій Валерійович, будь ласка.
Полтавські теплові мережі. Працюємо ми на твердопаливному топливі, забезпечили лікарню, дитячу лікарню, поліклініку, дитячий садок номер п'ять і санстанція. А також у нас окремо є на четвертій школі.
Е, З усіма вже підписані договори, що вони всі готові до, для прийняття е, тепла. У нас на поліклініці всі котли підготовлені, а, система вже під'єднана до, до котлів. Єдине, на четвертій школі у нас е, один котел ще поки що, сьогодні його будемо доділувати, а так там у нас два котла, один під- під'єднаний, а другий поки що в ремонті.
По забезпеченню е, паливом заготовлено скільки у вас?
А, забез- е, заготовлено у нас на тридцять відсотків більше, ніж за- заплановано. І по дровам, і по, е, ку- по, по качанам е, теж ми додаємо туди на опалення. Дякую.
Запитання, будь ласка, да, Сергій Вікторович.
Доброго дня. У мене запитання. Це з рік е, кожного року одне й те саме. Четверта школа. Е, Там, де ви заго- ну, свої там е, тверду породу заготовили, дрова, але вони виступають на дорогу. Тобто в прошлому році було те саме, півдороги ви зайняли. В цьому році неодноразово до вас зверталися. Ну, так воно і є. Е, Знак закриває, який там є, ви таку кучу там наскладали його.
Е, так, добре, ми на цю тему
Зробіть з цим що-небудь.
Вам уже, вам уже зауваження щодо цього робили ще тоді, коли ви привезли.
спілкувалися. Ми, я був в держадміністрації, і ми домовилися, що як тільки почнеться, ми почали убирати з проїжджої, проїжджої частини, а потім, як почнеться отопительний сезон, ми доробимо те, що
Хорошо. І ще запитання, колеги? Немає, дякую. Присядьте. ЛКЖ є? Сергій Миколайович, будь ласка. Основний керуючий по будинках, який е, отримує тепло від підприємств теплопостачання, це ЛКЖ. Сергій Миколайович Власенко, будь ласка.
Да. Добрий день, шановні присутні. Наше підприємство обслуговує сто шістдесят вісім будинків, але постачальники центрального опалення десь майже сто тридцять. Ну, на сьогоднішній день відпрацьовані всі ремонтні роботи, які складались по в результаті опалювального минулого періоду. Вони всі виконані. В даний час система заповнена водою. Очікуємо на подачу теплоносія для подальшого там включення в роботу будинків.
Запитання, колеги. Ну, один із будинків я бачив е, і сам спускався туди, дивився, як підготовили. То я скажу, якби всі будинки так були підготовлені, то у нас би, може, проблем би і не було із можливістю використання мереж якраз всередині будинків. Я маю на увазі, що чисто прибрано, немає захаращеності, населення не виносить із своїх кладовок, нічого не залишає там в коридорах, є світло, закриті всі вікна або постеклені, і на замку вхід в підвальне приміщення. Нічого складного.
Щороку робиться це. Я можу зараз розказати. У нас просто багато хто любить птахів, там, тварин, робимо, закриваємо, утепляємо. Вони все трошки на свій лад розбирають, ми знову йдемо, утепляємо, закриваємо. Ну, постійно життя триває.
Яким чином у вас буде організована робота аварійно відновлюваних бригад по, перше, початку опалювального сезону, тобто прийому тепла, і далі вже по ходу експлуатації самих мереж?
Ну, на сьогоднішній день працює аварійна диспетчерська служба, оперативка наша. Телефон шістдесят два сто, всі знають.
І ще раз назвіть телефон, тому що за іде за.
три шістдесят два сто, оперативно-сантехнічна, цілодобово. Багато,
В яких випадках звертатися до аварійної служби на цей телефон?
ну, ну, майже, майже, звертаються майже у всіх, відразу ми стараємося відреагувати, там, ну, проаналізувати заявку, там, нас же ж не тільки там, це і електрик, там всі там необхідні служби. Якщо потрібно, там вже там інші залучаються спеціалісти. Три бригади працює, там обучений персонал, має відповідну кваліфікацію, там повністю забезпечені як засобами, які для відновлення роботи, так і матеріалами, і інструментами. Ну, очікуємо, що все буде добре, а готуємося, все готові, кажуть, до різних надзвичайних ситуацій.
Дякую. Є запитання, колеги? Немає. Присядьте, будь ласка.
Дякую.
Щодо даного проекту рішення. По даному проекту рішення визначено, що при середньодобовій температурі вісім і менше градусів протягом трьох діб готується розпорядження міського голови, надається для надавачів послуг по теплопостачанню, і вони розпочинають опалювальний сезон. Для закладів соціальних, для наших, по е, заяві після сьогодні вони матимуть право звертатися знову ж таки до підприємств теплопостачання і в міську раду. Ми готуємо розпорядження і по конкретному об'єкту запускаємо теплоносія. Це таким чином буде здійснюватися розпочаток опалювального сезону. Ну, будемо бачити, яка температура буде на е, цьому тижні. Можливо, і на цьому тижні буде розпочато опалювальний сезон. В частині е, наших О С Б Б і Ж Б К вже було е, інформовано, що це юридичні особи, які окремо проводять роботи, винаймаючи спеціалізовані організації або окремих громадян, це перше, і готують е, свої об'єкти. Друге, вони напряму звертаються до надавачів послуг по теплопостачанню, а в нашому випадку до Лубнитеплоенерго, так, Дмитро Васильович? І е, офіційно з листом е, про те, що вони готові до прийому теплоносія, і вони просять направити, тобто підключити будинок чи комплекс будинків до теплопостачання, тобто подати тепло. В такому випадку тепло буде подано. Наразі по цих об'єктах складнощів, я так розумію, великих нема по О С Б Б, по Ж Б К. У них також завершуються роботи. Колеги, є пропозиції по даному проекту рішення? Прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три. Рішення прийнято. Питання, які виносились на позачергове засідання виконавчого комітету, розглянуті. Дякую вам всім за роботу. До побачення.